В студії для вас працюють Наталя Соколенко, мене звати Сергій Стуканов, і далі будемо говорити про актуальну ситуацію на фронті. До нас долучається керівник безпекових проєктів Центру глобалістики «Стратегія 21» Павло Лакійчук. Ну і пасує нам, напевно, розпочати із досить такої інформації бентежної, яка не може нас не хвилювати. Йдеться про те, що росіяни посилюють застосування дронів, зокрема FPV-дронів, і кількісно суттєво нарощують їхнє застосування. От, наприклад, військовий експерт Олександр Коваленко підрахував, що лише за минулий тиждень росіяни використали понад 6200 FPV-дронів, що в тижневому еквіваленті є насправді рекордом. Попередній рекорд було встановлено попереднього тижня, тоді було 5700, тобто плюс 500 FPV-дронів за один тиждень. Ну і загалом виглядає на те, що в березні буде встановлено місячний рекорд, понад 20 тисяч FPV-дронів запустять росіяни. Наприклад, за одну добу рекорд – це 1360 дронів. Важко уявити, в яких умовах зараз воюють наші Збройні Сили України, які піддаються таким масованим атакам. Тож, пане Павле, як давати раду на фронті нашим Збройним силам, якщо вони мусять воювати в таких надзвичайно непростих складних умовах?
Збільшення виробництва Росією і використання дронів FPV, мавіків на полі бою – це тільки частина загальної картини. Взагалі війна переходить в дронову фазу. Якщо подивитись по кількості застосованих по Україні шахедів, тих же російських, то дійсно за останні тижні ми теж бачимо фактично рекорд по їх застосуванню. От буквально останні 3-4 дні маємо по сотні, по півтори сотні дронів щодня.
А я можу навести навіть точніші дані.
Фактично,
От, наприклад, 7 березня 194 шахеди, 6 112, 5 181, 4 99. Якщо взяти кінець лютого, то це було 267 шахедів 23 лютого, 185 24 лютого, 213 25 лютого. Тобто, справді, навіть понад 200 шахедів на день запускали росіяни.
ну от можна порівняти з минулим роком, навіть друга половина десь минулого року відбувається цей злам, коли, ну, власне кажучи, така кількість була притаманна протягом місяця, десь до серпня минулого року, серпня, початок вересня, починається різкий підйом застосування шахедів. Ну і зараз вони вийшли фактично на в 3-4 рази більше, ніж минулоріч. Те саме відбувається на полі бою. Чим це обумовлено? З одного боку, це обумовлено дешевизною дронів. Дрони – це дешевий засіб ураження, який швидко відтворюється. Це розуміють і наші військові, і русня теж. І коли питання полягає використати там чи крилату ракету, чи сотню дронів, сотня дронів коштує приблизно стільки, скільки вартує виробництво однієї ракети. То зрозуміло, ймовірність ураження частиною цих дронів цілей перевищує, ніж використання тієї ж ракети. На фронті, подивіться, контрбатарейна боротьба. Щодня наш Генеральний штаб публікує статистику по знищеним цілям ворога. Там після знищеної кількості Русі, скільки ми їх знищили танків, одиниць, скільки ми знищили бойових броньованих машин, одиниць, і скільки було протягом доби знищено артилерійських систем, десятків, а то інколи й сотень за одну добу. Тобто вже артилерійська війна, як 2 роки тому, да, пам'ятаєте Бахмут, вона хоч і актуальна, а вже її співвідношення на лінії фронту, це не ключовий фактор.
Ну і артилерія вже часом неефективна, якщо ми говоримо про «Хаймарс», так, неефективна без попередньої роботи операторів БПЛА, які проводять розвідувальну роботу і знищують розвідувальні дрони противників, знищують системи РЕБ, ППО, аж тоді можна виводити артилерію.
Другий, ну не тільки,
Без цього артилерія вже не працює.
ну так, це ще один фактор, це роль безпілотників в розвідувально-ударному комплексі. Якщо в рук зростає функціонал безпілотних літальних апаратів як розвідувальної частини розвідувального ударного комплексу зростає вже приблизно 2-3 роки, то як ударна складова, ну от зараз ми переходимо до цього, переходимо в щонайменше кількісно переходимо в той період війни, коли на полі бою значною мірою все вирішують безпілотники. Коли наші військові командири говорили про те, що не можемо ми з росіянами зрівнятися там по мобілізаційним можливостям, по особовому складу, вони якраз тоді, ще скільки, 3-4 місяці тому говорили про те, що якщо ми не можемо так вирівняти це співвідношення, то маємо вирівнюватись за рахунок нових технологій. От і роль і місце дронів на полі бою. Ворог Я б не сказав, що він калькує, що він мавпує наші дії, але він уважно відстежує всі новинки, всі тактичні прийоми, які використовують Збройні Сили України, намагаються використати їх також. Війна переходить в таку дуже складну стадію дронової війни. Кожний етап, звісно, знаходяться, рано чи пізно знаходяться засоби протидії, які нейтралізують цю перевагу тих чи інших засобів ураження. Для артилерії знайшли протидію. Зараз минулий рік керовані авіабомби, точніше, ФАБи з УМПК. Власне кажучи, ми виходимо на етап, коли і проти цієї страшної загрози є засоби протидії. Ну от сьогодні на поле бою виходять дрони. І те, що ця зброя стає ключовою в бойових діях, це значить, що буде змінюватись тактика. Буде змінюватись тактика. Зараз фактично дрони дозволяють скоротити чисельність особового складу тої ж піхоти, ну, щонайменше в обороні, от, знищуючи ворога на підходах на порядок. В наступі ситуація поки що зовсім інша. І поки ми тримаємо оборону, це плюс. Якщо доведеться наступати, і тут треба шукати нові способи ураження противника.
Та, я хотіла щодо дронів додати, і ви говорите, що війна переходить у дронову фазу, а є ще й такі висновки, що цей рік, 2025, буде війною дронів на оптоволокні. На те пояснюю нашим слухачам, це тоненька ниточка, по якій передається інформація, відеозображення, зокрема, і для цього вже не потрібні навігатори, супутники і так далі. І це окреме питання, окремий біль, який якось треба вирішувати. Ваша оцінка ролі дронів на оптоволокні і яка тут може бути протидія, куди рухається інженерна думка?
Будь-який новий варіант застосування, він вимагає реакції. Дрони на радіокеровані. Правильно. Найслабша ланка – це лінії зв'язку. Використовуємо РЕБ. Змінюються види передач, ускладнюються види передач, складніше вони перехоплюються РЕБом. Дрони стають дорожчими, важчими, складнішими, але не втрачають, не зникають, ну вони не стають таким так, ми більше не використовуємо радіокеровані дрони. Ні, вони використовуються, вони складніші, вони більш поліваріантніші і більше відбуваються, потребують постійних змін. Те саме поява дронів на оптоволокні. Це перешкодозахищений канал зв'язку, але він механічно не дуже захищений.
Угу.
І це теж тільки питання часу, коли буде винайдено найбільш ефективний спосіб боротьби з ними. Я думаю, що при будь-яких розкладах, чому виникли дрони? Тому, на відміну від тих же ракет. Тому що, на відміну від ракет, дрони маленькі, дешеві, швидко виготовляємі. Ракети дорогезні, їх можна мало виготовити, але це потужний засіб ураження. І рано чи пізно ці технології, які є в ракетах, будуть зменшуватись, загрублятись до дешевої масової продукції, а також ті технологічні варіації, які в них є, будуть використовуватися все більше в дронах. Це інерціальні системи наведення, це боєголовки індивідуального наведення. Коли от ракета, в чому її перевага? В тому, що на більшій частині траєкторії вона просто не керується, вона ні з ким не зв'язується, вона діє самостійно. Досягаючи цілі, вона сама визначається своїм місцеположенням, визначає ціль і здійснює її ураження. Тому не тільки через те, що вона швидко летить, її складно уразити, але от через цей комплекс систем наведення. Але це дорога і складна система, доволі ємна. Якщо її більше скомпонувати, то вона може бути застосована в дронах. Дрони дорожчають. 3 роки тому були весільні дрони фактично на фронті. Зараз ті дрони, які використовують наші військові, вони значно технологічніші, ніж ті, що були пару-тройку років тому. Це розвиток бойових дій. Відповідно, коли ворог вдосконалює свої засоби ураження, наша задача шукати засоби протидії проти кожного кроку, step by step. Да? Ми бачимо зміну якусь в технології і тактиці застосування. Наші інженери і хлопці на полі бою думають, як з нею впоратись.
Ну, от знаєте, якщо йдеться про ці дрони на оптоволокні, то подеколи на тих ділянках фронту, де їх активно застосовують, вже не наче павутиною просто ліси, гаї оплутані тими оптоволоконними нитками, як Наталя зазначила.
Хотілося би поговорити про втрати ворога. Якщо послатися на Генеральний штаб Збройних сил України, то за минулу тільки добу Збройні сили Росії втратили 1180 солдатів і 303 одиниці озброєння окупантів були знищені українськими військами, в тому числі, наприклад, 61 одиниця артилерійських систем. Пане Павле, стосовно втрат ворога, зараз за непрямими підрахунками можна робити висновки, що росіяни втрачають на добу більше, аніж спроможні мобілізувати чи винайняти, законтрактувати найманців. Які зараз ресурси з точки зору живої сили в росіян?
Ну, тут треба відштовхуватися від пропускної спроможності мобілізаційної машини. Тому що мобілізаційна машина – це не тільки мобілізаційний механізм, це не тільки знайти людей на вулиці, підписати з ними контракт, чи завербувати їх, чи призвати в армію по мобілізації. Це їх оформити, це їх одіти, це їх підготувати, це їх згуртувати, провести бойове злагодження, це їх розподілити по структурам і частинам. Російський, озброїти, відповідно вдягнути. От все це в комплексі, це якраз і є мобілізаційні заходи. Російська мобілізаційна машина, вона майже без змін працює, і вже очевидно, що її пропускна спроможність десь 30 тисяч особового складу на місяць. Більше, якщо починається спроба завантажити туди, це відразу впливає на якість. Тобто хтось буде або не одітий, хтось буде неозброєний, хтось буде непідготовлений тощо. І змін в цій машині не відмічається, і тенденцій немає. Тепер, якщо спостерігаємо 30 тисяч втрат, 30 тисяч призвано, то фактично мобілізація компенсує втрати на полі бою. Коли втрати перевищують це число, ну от зараз десь ми бачимо у росіян втрати 40 тисяч проти 30 тисяч надходження особового складу. На перший погляд, це не така велика різниця, да? Чверть не хватає. Але насправді це дуже велика дірка, яку росіяни намагаються компенсувати, в тому числі вони ж не від доброго життя просять. Шойгу знову поїхав на Північну Корею кланятись Ким Чен Ыну, компенсують частково північнокорейцями. Тримають за горлянку білоруського диктатора Лукашенку, тому що у нього теж є армія, вона невелика, але вона вже готова. Її не треба вдягати, її не треба готувати, її не треба гуртувати. Вихопити у нього його війська, кинути на фронт в Україні, і це дає фору російській військовій машині. Як зможе, чи зможе взагалі Путін і Білоусов вийти з цієї ситуації, я не знаю. В грудні минулого року на розширеній колегії Міністерства оборони вони, підводячи підсумки, казали ще 3 місяці тому, що все нормально, от такий режим роботи нас устраює, і він буде працювати в 25-му році. В 25-му році бачимо, що російська військова машина починає буксувати. І це не тільки видно по мобілізації, це видно безпосередньо по обстановці на полі бою. Той же Покровський, Торецький напрямок, часто коментатори кажуть, росіяни зупинились. Ні, їх зупинили. Їх призупинили наші сили, вибиваючи ворожі потуги настільки, що у них нема спроможності продовжувати активний наступ.
Є вже інформація, ми вчора це обговорювали, це такі новини, які хочеться обговорювати постійно. Є і наступ Збройних сил України, ну, наприклад, у Луганській області звільнено населений пункт Надія, що дає нам, безумовно, багато надії на наступні успіхи Збройних сил України. Ну і ще цікава ситуація на кордоні з Російською Федерацією. З одного боку, Збройні сили України послабили свої позиції у Курській області, однак є невелике просування у Білгородській області Російської Федерації, просування Збройних сил України. Скажіть, будь ласка, як ви оцінюєте цю ситуацію? І мені здалося дивним, що росіяни були не готові до наступу Збройних сил на інших ділянках кордону, оскільки півроку тому успішно українські Збройні сили здійснили прорив кордону. Мені здавалося, що там уже має бути все просто зацементовано, забетоновано, зроблено всі необхідні заходи, і там і особовий склад мав би бути присутнім для того, щоб не допустити чергового прориву кордону. Однак, судячи з повідомлень, це сталося. Чому так, як ви вважаєте?
Ну, по-перше, росіяни роблять одну велику помилку. Ми часто, коли вживаємо термінологію, ми кажемо, от тут лінія фронту, там, на Луганщині, лінія фронту на Донеччині, лінія фронту на Запоріжжі, лінія фронту, а на Сумщині чи на Чернігівщині це державний кордон. Немає у нас державного кордону з Росією. У нас є одна суцільна лінія фронту. Єдине, що десь вона пролягає по нашій землі, десь вона співпадає з лінією державного кордону. Десь йдуть більш активні бойові дії, десь менш активні. І коли роблять таку помилку росіяни, забувають, так от там 5 кілометрів на Сумщині чи на Харківщині, там СВО у нас, а тут у нас Росія, ну куди тут хохли поткнуться, і що їм тут надо? За своєю ж власною помилкою вони на цих ділянках, умовно безпечних, підтягують резерви, підтягують тили за декілька кілометрів від лінії фронту, від лінії державного кордону. І за це вони отримують, відповідно. На Курщині вимушені були відійти наші сили, але тут є і свої плюси, тому що розтягнуті лінії логістики, вони скоротились на порядок. І чим коротша логістика, тим важче її ушкодити, чим її важче її уразити. Тому бо і позиції укріпилися, стали міцнішими, менше мінусів. В Білгородщині теж, ну, судячи по тому, як там розвиваються події, чергова російська помилка, створення резервів в безпосередній близькості до лінії фронту. Українські військові зайшли на, ну, точніше, атакували, здійснили наступ, тактичний наступ на ворожу територію на лінії фронту з метою зруйнувати ворожі тили. Це не можна ще поки назвати рейдовими діями, але робота дуже ефективна. І навіть по тому, що росіяни бідкаються про те, що кудись дівся гражданин Лапін, от, цей відомий російський кат українського народу, російський генерал.
Хутко зник у невідомому напрямку, так, якщо м'яко висловитися. Пане Павле, дякуємо вам за цікаве включення. Добігає завершення час для нашої програми. Керівник безпекових проєктів Центру глобалістики «Стратегія 21» Павло Лакійчук був в етері Українського радіо. Ми обговорювали актуальну ситуацію на фронті.